Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у португальській прем'єр-лізі. Бенфіка у себе вдома приймала Ештуріл-Праю. три нуль Бенфіка перемагає, гол Павлідіса та дубль Амдуні принесли господарям перемогу. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Підопічні Бруно Лажа вийшли грати по розстановці чотири два три один. Анатолій Трубін у воротах, Араужу, Сілва захисники, Фернандес, Ба по флангах, Кюкчу, Руснес центральні опорні півзахисники, Актіраглу центральний атакувальний півзахисник, Бест, Анхель Ді Марія по флангах та Павлідіс відповідно вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Ештуріл-Прая три чотири три стартова розстановка у гостей, Роблес у воротах, Альваро, Бомба, Бома, Бахер три захисників, Холскроф, Занусело відповідно півзахисники, Піна, Гарсі латералі, Карвалью, Маркес та Кошта у нападі. Це стартова розстановка якраз то Ештуріл-Праї. Тепер, друзі, давайте про поєдинок казати. Ну, що я вам, в принципі, можу сказати? В принципі, такий рівний, справді, початок. Бенфіки трішки було більше контролю м'ячем, але я би не сказав би, що по Бенфіка якась була суттєва перевага. Навпаки, мені навіть здається, що в перші хвилини саме Ештуріл-Прая була, так знаєте, більш активніша. Ось, але на двадцять восьмій хвилині Павлідіс забиває. Дуже красивий гол забиває Павлідіс. Дуже красивий гол забиває Павлідіс. Анхель Ді Марія записує гольову передачу до свого пасива. Ну, а Павлідіс наносить удар з метрів двадцяти, ну, приблизно з метрів двадцяти чотирьох, в самісінький дальній кут влучає Павлідіс та відкриває рахунок у поєдинку. Дуже красивий удар з-під захисника в дальній кут один нуль, Бенфіка рахунок у матчі відкриває. Ось, після забитого м'яча, в принципі, глобальна картина матчу не змінилася. Я, я вважаю, що такий, знаєте, рівний був тайм перший, справді. А за моментами, взагалі-то, Ештуріл-Прая навіть, можливо, навіть цікавіше і виглядала. Ось, в будь-якому випадку, ось, до речі, емоції Павлідіса. Е, далі, далі, мої любі друзі, переходимо до другого тайму. І Ештуріл-Прая на початку другого тайму е, заробила пенальті. Але потім судді цей момент передивилися, і своє рішення суддя скасував, і пенальті все-таки він не призначив. До речі, там Маркес поміняли у Ештуріла Праї. Лаксімікант вийшов, відповідно, Ештуріл-Праї. Амдуні поміняв Руснеса, Барейро поміняв Павлідіса, а тут Амдуні забиває гол на сімдесят третій хвилині матчу. В принципі, до цього голу Амдуні, в принципі, Бенфіка, мені здається, що в другому таймі, якщо перший тайм такий, знаєте, можливо, навіть за перевагою Ештуріл-Праї, то ось другий тайм все-таки Бенфіка, мені так принаймні здається, що все-таки більше ініціативою господарі саме володіли, і в кінці кінців це призвело до другого забитого м'яча в виконанні Амдуні. Дуже здорово взагалі Анхель Ді Марія, якщо не помиляюся, прострілив на то таки, відповідно, Павлідіс. Павлідіс спочатку не забив, потім м'яч все-таки до Амдуні доскакує, ну і Амдуні, відповідно, переправляє м'яч в сітку воріт та робить, відповідно, рахунок у матчі. Не, не Павлідіс, до речі, а Барейро. Я помилився, Павлідіс вже замінили до того, як <laughs> вдалося забити. Відповідно, другий м'яч, відповідно, Амдуні дуже здорово на добиванні зіграв та переправив м'яч до сітки воріт. Ну, а потім ще й втретє заб'є той такий Амдуні. Ось Бесте зробить ідеальну подачу після кутового. Ідеальна взагалі подача, і справді з правого, з правого флангу ідеальна подача на дальню стійку, ну і Амдуні її замикає. В кінці кінців Бенфіка перемагає. Ось вона емоція того таки Амдуні. До речі, Амдуні, Барейру, Шельдеруп, Каборе, Ролі Хейсер, вони вийдуть на другий тайм. Ось Лаксімікант, відповідно, Коста, Беграуї вийдуть у Ештуріл-Прая на другий тайм. Друзі, ось вона і статистика. п'ятнадцять десять це у нас удари по воротах, шість два це у нас удари в площину воріт, п'ятдесят дев'ять сорок один, друзі, відсоток володіння м'ячем. Тут, да, перевага у Бенфіки, але не суттєво, чотири один за кутовими. До речі, друзі, по гольовим шансам також була перевага у Бенфіки шість один. шість гольових нагод було у Бенфіки, чотири гольові нагоди було упущено, одна гольова нагода була у Ештуріла Прая, та одна гольова нагода була упущена. п'ятсот п'ятдесят одна передача у Бенфіки, чотириста шістдесят вісім передач точно були, та відповідно вісімдесят чотири відсотки точність передач у Бенфіки, триста дев'яносто одна передача в Ештуріла Прая, триста вісім передач точно були, та сімдесят вісім відсотків точність передач. Е, ну, жодного офсайду, до речі, у матчі не було. Із п'ятнадцяти ударів шість ударів в площину Бенфіки, сім ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, два удари заблокованими були. У Ештуріла Прая десять ударів, з них два удари в площину, сім повз ворота, один удар заблокований був. По успішних відборах краще, до речі, був, була команда Ештуріла Прая. вісімнадцять успішних відборів у них, шістдесят відсотків успішності, у Бенфіки їх було дванадцять, п'ятдесят сім відсотків успішності, три два за сейвами, сорок одинадцять по винісі м'яча.
вісімнадцять десять за перехопленнями. Ну і тринадцять порушень правил в Ештуріла Прая, одна жовта картка, в Бенфіки одинадцять порушень правил, одна жовта картка. Найкращий футболіст матчу я все-таки, друзі, знаєте, когось справді важко, Павлідіс також непогано, Актюрогlu, тобто, знаєте, когось виділити окремо, ось Амдуні оформив дубль. Ну, все-таки Анхеля Ді Марія, знаєте, оберу найкращий футболіст. Ді Марія, в принципі, і в першому голі віддав гольову передачу, в другому голі саме він цей простір виконував, де спочатку не вдалося забити, а потім Абдоні зіграв на добивання. В принципі, Анхель Ді Марія, як завжди, провів дуже хороший матч, я саме його беру найкращим футболістом матчу. А тепер, друзі, я хочу на два тайми взагалі вам статистику так розділити. Давайте по першому тайму я вам продиктую статистику і потім ще ікс джі. п'ятдесят дев'ять сорок один це володіння, забігаючи наперед, в першому і в другому таймі воно буде таке. Але в першому таймі, дивіться, по сім ударів було в обох команд, та по два удари було в площину. В обох команд два нуль за кутовими. Ну, тобто по моментах рівний тайм, хоча по ікс джі нуль кома вісімдесят два у Бенфіки, нуль кома сімнадцять у Ештуріла Прая. Другий тайм знову контроль п'ятдесят дев'ять сорок один на користь Бенфіки, але по моментах вже перевага Бенфіки тут же відчувалась вісім три та чотири нуль, тобто вісім ударів по воротах у Бенфіки за другий тайм, чотири удари в площину, три удари в Ештуріла Прая, жодного удара в площину, два один за кутовими. І в другому таймі Бенфіка награла на один кома сорок три ікс джі. Ештуріла Прая награла на нуль кома двадцять вісім. Якщо взагалі брати підсумкове ікс джі, то Бенфіка награла на два кома двадцять п'ять, Ештуріла Прая награла на нуль сорок п'ять. Тобто на два голи Бенфіка награла, майже на два з половиною, Ештуріла Прая, ну, майже на гол награла. Ну, в цілому по ікс джі, в принципі, по статистиці можна підтвердити той факт, що, в принципі, то Бенфіка перемагає по ділу. З чим я команду, відповідно, і вітаю Бруну Лаже. Бенфіка одноосібний тепер лідер в португальській прем'єр-лізі. Вдається команді обійти Спортінг та, відповідно, Порту. тридцять вісім балів у Бенфіки, тридцять сім у Спортінга, тридцять сім у Порту. Ну, справедливості раді, різниця забитих та пропущених у Спортінга найкраще, але поки що в один бал у Бенфіки перевага, найкращий захист та найкращих атак. В принципі, Бенфіка зараз на ходу виглядає. Не тільки на міжнародній арені, а взагалі в Лізі чемпіонів також. Тож Бенфіка, в принципі, зараз в непоганих кондиціях перебуває. Ну, а Ештуріла Прая залишається на тринадцятій позиції, чотирнадцять балів у команді є в пасиві. Тож Бенфіка, друзі, перемагає. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та щастя. Усім до побачення, усім нових зустрічей.